Друзі, вітаю вас на каналі «Як варити і печи». Я знаю, що багато хто з вас чекає на відеорецепти, але наразі немає такої можливості. Адже я перебуваю в Іспанії в місті Валенсія. Запрошую вас з собою мандрівкою містом Валенсія. Знаєте, мене дуже вразила прекрасна архітектура, надзвичайно смачні продукти харчування, чистота на вулицях міста і дуже душевні і гарні люди. Дивіться, милуйтеся містом разом з нами.